У маленького Єгора звичайні дитячі мрії – відсвяткувати свій сьомий день народження 28 червня, піти до школи, а ще погуляти на вулиці. Але через важку хворобу він майже постійно перебуває у лікарні. З самого народження Єгорка лікується від різноманітних захворювань. Коли він народився семимісячним, медики давали лише 10%, що хлопчик виживе. Крововилив у мозок, як наслідок гідроцефалія. У 2,5 місяці в його в голові встановили шунт і дали Єгору надію на повноцінне життя.
5 лет мы не знали горя, он ходил в обычный нормальный садик. Мы радовались жизни.
Але в 2014 році шунт перестав працювати і довелося робити операцію з його заміни. Вона ускладнилася сепсисом. В результаті хлопчик протягом 2014 року переніс 4 хірургічних втручання.
И остался этот сепсис, или как это инфекция, и она гуляет по организму. А убить ее можно ну, только антибиотиком. Каким антибиотиком его надо подбирать? И вот мы уже сколько, почти полтора года мы этот антибиотик подбираем. Ребенок полтора года на антибиотиках. Ну, даже больше, потому что ну, вот эти полгода были еще операции. Вот, а и они шли подряд. Это было август две операции, сентябрь и ноябрь.
Єгор постійно приймає антибіотики. В організмі до них вже виробилося звикання. Аби він міг боротися із хворобою, потрібно вводити імуноглобулін.
Надо иммуноглобулин не одну бутылочку, а шесть бутылочек подряд. Почему это нельзя одну бутылочку, потом через неделю там еще одну? Нет. Нам нужно сразу шесть, ну, как бы вот, ну, чтобы прокапать каждый день, чтобы был какой-то эффект.
Сепсис у него был неоднократно на фоне того, что у него иммунитет очень снижен. Он перенес операцию, связанную с гидроцефалией. У него заболевание почек очень серьезное. Поэтому если ребенку не вводить иммуноглобулин, то в результате инфекции любой он может даже погибнуть.
За довгий час перебування сина в лікарні батьки вже витратили свої заощадження, продали машину та цінні речі.
В течение 2 лет мы это все делали, ну, как бы за свой счет. Кто помогал? Родители. У нас бабушки и дедушки тоже все это помогают. Помогают, помогают. Но вы сами понимаете, какая сейчас жизнь и какая у людей, я понимаю, пенсия.
А зараз необхідно знайти одразу велику суму коштів на потрібний препарат.
Мало того, этот препарат, его нельзя пойти в аптеку и просто купить вот такое количество сразу.
Родина, лікарі та волонтери всі разом намагаються вирішити проблему і сподіваються на підтримку всіх небайдужих людей. А Єгор та його мама мужньо тримаються.
Мы гуляем на улицу.
Да, пойдем гулять на улицу. Скоро, да?
Скоро.
Руки мы не опускаем.
Руки.
Молодець.